Зараз я розповім вам дуже важливі речі. Хто має вуха, той почує. У 2012 році наша Земля увійшла в чорну діру. І вчені це зафіксували. І ми опинилися на першому щаблі іншого світу. І 3D-простір розчинився. І ми живемо по іншим правилам і законам, тобто іншої реальності. Багато людей помітили, що вони нічого не встигають в цьому житті. А чому? Перше, тому що в сутках, в добі не 24 години, а всього 13 годин. Друге, багато людей зараз живуть в хаосі. Чому? Тому що в новому світі інші правила. Ми кожен день прокидаємось в іншій реальності. Існує тільки теперішній час. І якщо ви не запрограмували свою реальність в цьому новому світі, ви будете жити в хаосі. Що це означає? На людину навалюється дуже багато справ, які вона не може закінчити. Тобто одну починає, приєднується інша, і вони всі не закінчені. У багатьох людей просто взрыв мозку. Тому потрібно в новому світі програмувати свою реальність щоденно. Але не плутайте програмування і планування – це різні речі. І третє, в цьому новому світі неможливо і не потрібно жорстке планування. Наприклад, ви запланували якусь зустріч, до неї готувалися, а людина не прийшла. І у людини, да, у вас зіпсований настрій, дискомфорт з'явився, да? А ви повинні зрозуміти, що Всесвіт коректує ваші плани, ваші події, тому що він бачить весь ваш шлях, а ви бачите частинку свого шляху. І вам потрібно що в даному випадку? Задати собі питання, а що я, може, щось, якісь справи я відкладав, да, і потрібно зробити зараз. І таким чином, через час ви зрозумієте, що як все причудово для вас склалося. Можливо, зателефонувала та ж людина і призначила вам зустріч, але зустріч пройшла вже для вас зовсім на іншому рівні. Тому вчіться, доєднуйтесь до нашої академії, отримуйте знання, тому що через знання Всесвіт з вами спілкується.